Вітаю! Сьогодні розказуємо, чого забивається каналізаційна труба з будинку у колодязь цей, або у вигрібну яму. Підписуйтесь на наш канал, ділимось нашим відео, все буде цікавіше. Дивіться, в основному складається ця проблема в економії. Всі думають, що з кухні, якщо ось буква К, проложить каналізаційний колодязь трубу 50 діаметру, то вона не буде забиватися. Буде вона забиватися, тому що ця 50-ка, вона предназначена тільки для розводки по приміщенню. О, отут цю магістраль завжди закладається 110-та. О, якщо це на вулиці, то цей розова це каналізаційна труба. Сіра іде, сіра труба іде тільки для внутрішнього поміщення. Розова ця або цей іде для наружних робіт. Для 110-ки уклон іде 2 см на 1 метр погонний. Як розраховується цей уклон? Розраховується уклон, от, іде виход, де з хати міряється оцей вихід, і вход в цю ваш колодязь каналізаційний. Тобто ставиться лазер на уровні ґрунта, ось ви поставили лазер, луч цей б'є, вираховується довжина від входу в цей колодязь і виходу з хати. Довжина, формула яка формула? Довжина, допустим, у вас 5 метрів, помножується на 2 см, значить 10 сантиметрів. Тобто, і ще мінімум должна бути закопувати в землі, це 30 сантиметрів. Ось, виходить як? Значить, отут на 10 сантиметрів глибше должно бути, якщо тут довжина 5 метрів. Тобто тут 30 сантиметрів глибина до труби, значить, якщо на 5 метрів, це скільки должно бути? 3, 10 плюс 30, значить 40 сантиметрів. Ви можете і глибше закапувати, але формула должна бути така. Довжина множимо на 2 сантиметри на метр. І ще якийсь секрет. От, наприклад, входить ця труба, ось ця труба, ось магістраль, вона входить в хату. Тут ставиться тройник, получається аератор, цей такий один тройник, 50-ту трубу можна вставляти тройник. Отут ставиться зверху аератор, це антикомпресіонний клапан, який, коли цей, щоб краще і легше водичка могла стікати. Чому? Тому що коли заливається сюди вода, тут створюється вакуум і виходить, важко продавити водички цей тиск зайвий. Клапан забор робить цей повітря з приміщення, і водичка спокійно уходить. Оцей каналізаційний Клапан, він працює як оцей, щоб оцей, декомпресію произойти в магістралі вашій каналізаційній, водичка спокійно йшла. Тобто, що ще один є секрет? Є секрет такий: якщо у вас будинок, наприклад, у вас стоїть в такому позиції, що не можете зробити пряму лінію, магістраль, а треба деякий, допустим, один поворот, там, допустим, під 45 градусів у вас там. Коліна цей треба ставити тільки під 45 градусів. О, якщо немає такого варіанту, як зробити вам до. І вам дорого робити кілька колодців, щоб, ну, наприклад, тут, о, і от іще отут у вас центральна каналізація, ось отакий перевод. Тобто можна не робити тут колодязь, а ложиться вже не 110 труба, а 150 труба. 150 труба чи 160, нема різниці. Вже о, тобто, получається як? Оця 160 труба прокладається. Тут можна зробити виход на землю, оцей смотрову труба з заглушечкою. О, і поворот. От. І завдяки, що тут у вас діаметр ви збільшуєте до 160, оцей діаметр, ця водичка все одно буде йти. І наклон по ГОСТу цей 160 труби це 1 см на метр погонний. Тобто можна і робити і 1,5 см до цієї труби. А знову ж таки лазером стріляється. О, формула така сама. Довжина ділиться тоді у вас на дві ділянки. Довжина цей F помножується, от, допустимо, у нас 8 метрів, на сантиметр дорівнює 8 сантиметрів. От, лазером дуже просто виставляти цю, провіряти цю горизонт. От, лазер чи гідроуровень, нема різниці. І отаким макаром, от, чого така проблема і тема для вас виникла? Тому що роблять родичі таку магістраль з 50-ї трубу, думають, що да, там же ж кал не попадає в цю трубу, і робиться магістраль 50-ка. А потім вона швидко зашлаковується і приходиться переробляти. Щоб ви не переробляли, вкладіться раз у 110-ту трубу, і проблеми цієї не буде ніколи. От. І не забувайте, навіть якщо ви в цій квартирі живете, купіть тройник на 50-ту трубу, поставте цей аератор, аератор должен зверху стоїть, а сифон може збоку йти. І у вас вже рідкіше буде даже залоюватися оця магістраль. І ще є один нюанс, щоб не чистити даже оцю магістральну цей трубу, є така технологія. На вечір засипається стакан соди, От. І заливається 2 стакана оцту, 9, ну, обичного столового. І за вечір хімічна реакція роз'їдає вам остатки оці. Це треба робити хоча б раз на півроку чи раз на рік. Оце така, не обов'язково купляти крот там, що роз'їдає ці жирові поклади. Хватить залить туди, засипати стакан соди і 2 стакана оцту. Хімічна реакція зробить так, що оцю магістраль у вас підчиститься і не треба буде мучитися і чистити якимись там цими всякими проволока чи чим угодно, ну, пробивати цю магістраль. Тобто можна зробити періодичну просто профілактику, от, або спеціальним засобом, або народним. Оцю соду харчову пачку і літру цю, грубо говоря, оцту. І ця магістраль у вас буде прочищена. Все, вчимось вранці, підписуйтесь, до побачення.